У Краснограді відбувся районний етап обласного конкурсу огляду «Слобожанські передзвони». Участь у ньому взяли як добре відомі, так і нещодавно створені колективи художньої самодіяльності нашого району. Протягом двох годин вони дарували красноградцям зі сцени районного будинку культури свій талант у вигляді пісень, танців, хорового та вокального співу.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полум'яні горщику, іди, іди, дощику, з вітром дідицею, над нашою пашницею.
Учасників конкурсу огляду від імені голови районної державної адміністрації Романа Квартенка привітала керівник апарату Катерина Єніна.
Я хочу побажати всім учасникам сьогоднішнього дійства бути такими, яких любить їх красноградський глядач.
За словами завідуючого сектором культури і туризму районної державної адміністрації Михайла Мірошниченка, участь у фестивалі взяли більше двадцяти колективів художньої самодіяльності. Кожен із них на професійному рівні представив себе у тому чи іншому виді самодіяльного мистецтва.
Слобожанські передзвони – це був огляд, конкурс художніх колективів нашого району. Він проходив в рамках області. Крім виступу колективів художньої самодіяльності, на конкурс було представлено виставку майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, де були заявлені також діти наші, школи естетичного виховання, їхні малюнки художнього відділення. Крім того, проводився огляд метод кабінету районного будинку культури, який є методичним центром для сільських закладів, клубних закладів культури. Журі відмітило високий рівень виконавської майстерності, сценічної культури наших колективів. Були дуже гарні костюми, режисерське втілення було на високому рівні, а також була представлена велика кількість жанрів на цьому огляді. В цілому в цьому огляді конкурсі взяло участь більше двадцяти колективів художньої самодіяльності. Відрадно відмітити те, що це не тільки міські колективи були, а також сільські. А журі відмітило те, що за останні два-три роки з'явились нові гуртки самодіяльності, нові жанри були відкриті. Це такі, як і театральна студія, театрального мистецтва, Це козацький гурток «Булат», а також танцювальна студія «Брейкданс».
Професійне журі, котре очолювала начальник відділу культури і мистецтв Департаменту культури і туризму облдержадміністрації Наталія Плотнік, відмітила той факт, що художня самодіяльність має на Красноградщині свої славні традиції, які з кожним роком примножуються за рахунок нових колективів і талановитих людей.
Сьогодні в Красноградському районі відбувся обласний етап конкурсу аматорів народного мистецтва «Слобожанські передзвони». Красноградщина завжди показувала нам добрі, гарні номери. Тут працюють гарні люди, талановиті, відверті. І нам дуже приємно, що саме сьогодні, коли вся Україна святкує визволення від фашистських загарбників, Красноградщина показала нам дуже цікавий, дуже гарний концерт на високому професійному рівні. Були показані сьогодні нові колективи, такі як школа козацької майстерності. Дуже приємно, що ми познайомилися з ними на Слобожанській ярмарці і запросили їх виступити на Печеніжському полі. Сьогодні ми знову зустріли цей колектив. Також було дуже приємно знову побачити усім відомий в області зразковий танцювальний колектив «Крапелька» та народний ансамбль бандуристів. Нам дуже приємно, що вони знаходяться в гарному професійному рівні, що всі залишилися талановитими довгих їм років. І, як завжди, порадувала нас Берестяночка. Ми також маємо надію, що побачимося з ними ще неодноразово на майданчиках сценічних нашої Харківської області. І хочу побажати всім щастя, натхнення, довгих-довгих років, ну а Красноградщині процвітати!